Від старих хазяїв навіть не міняв і не планую. А пральна машинка купувалася, але вона купувалася там вообще сама проста за п'ять тисяч на той час. Ну, типу, come on. В що мені ще тут потрібно вкладуватись, я <laughs> сильно не розумію. Ну, от зараз е, намагаюся знайти на секонді штори для студії. По-перше, вони будуть глушити ехо. По-друге, вони додадуть візуала такого студійного і світло. От те, що я планую вкластися в найближчий час. Якщо штору на секонді не знайду, доведеться купувати нову, але мене давить жаба. Плотна штора, день-ніч, великого розміру, два на два і чотири, два і чотири стеля. Хочу, щоб вона в пол була. І два метри ширина, коштує дві тисячі вісімсот. Мені їх потрібно три. Дві бокових і одна задня. От. А на секонді можна купити гривень за сімсот-вісімсот. Так, ну що, давайте пробувати чайок, уже начебто як трохи настоявся. Так як ми його будемо заливати неодноразово, то можна вже починати. Це ще одна, ще одне джерело для нашого з вами зігріву. І це кайфово. А ще такий вам невеличкий спойлер. А, на каналі про бізнес точка ю а ви знаєте, що я вже один раз а, співпрацював з одни, одним із бізнесів із Словаччини. А це наші українці, які е, займаються продажем товарів з Європи на території України. І от, знову ж таки, їм сподобався фідбек, який вони отримали з того відео. Зараз я вам скажу навіть, скільки там було переглядів. Якщо я не помиляюсь, там нижче середнього були перегляди по саме розпаковкам. Але, так, де воно у нас? Так, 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 так. Холодна зброя, шикарна розпаковка, не воно. Так, чи, о, смачнюща розпаковка. шістсот сорок чотири перегляди було на